24 лютого 2022 рік. Дата, яка змінила життя усіх українців. За ці 3 роки повномасштабного вторгнення більшість із нас відчули на собі, що таке боротись за гідність, свободу та право за майбутнє. Хтось боронить нашу країну на фронті, а хтось допомагає фронту тут, у тилу. Ці 3 роки навчили нас, що ми повинні залишатись єдиними у прагненні перемогти. І тут, у тилу, навіть кожен маленький жест, кожен донат, кожна молитва – це наше спільне бажання відстояти нашу правду за незалежність. То сьогодні ми розпитали викладачів і студентів, як змінилось їхнє життя за ці 3 роки повномасштабного вторгнення, а також поцікавились, як активно та як саме вони допомагають військовим. Скажіть, будь ласка, як змінилось ваше життя за 3 роки повномасштабного вторгнення?
Насправді стало відчутно навіть по тому, що знайомі, дуже багато знайомих виїхали або воюють, і, звичайно, за них переживаємо. Якось це змінює якісь, змінило фінансово, соціально. Загалом світ змінився від того, як почалася війна.
Життя кардинально змінилося, оскільки на той момент перед початком війни ще діти, внуки виїхали за кордон і не могли повернутися. Я рік не міг їх дочекатися, бо тут війна йшла, в сина троє дітей. Ну, я переживав за те, що сам хотів ще піти в лави ЗСУ, але вже 60 років не всіх беруть, тільки за розпорядженням Генштабу. Включився в волонтерську діяльність, допомагав переселенцям із Харкова і із Сум, чим міг, надавав житло, допомагав в інших побутових справах. Ну, чим міг, допомагав, а школярами проводив активну профорієнтаційну роботу. І в основному в школах лейтмотив – це що в школах, ліцеях, які приходять в медіашколу, змінилося під час війни, як виховують патріотів, як допомагають ЗСУ, а всі школи практично працюють, а коли вони ще про це розповідають, то робота виглядає активніше.
Хочу сказати, що воно дало нам переоцінку всіх тих досягнень, які в нас були, і переоцінили ми ті цінності, якими ми володіли вільно і не звертали на них увагу. В плані державності, свободу вибору, свободу руху. І війна, власне, дала нам можливість зрозуміти, наскільки світ є непростим, глобальним, і яку цінність ми мали державу незалежну, самостійну, і як при неправильних політичних кроках можна швидко позбутися. Війна показала нам черговий раз, що українське суспільство здатне на консолідацію, коли, здавалося, держава може припинити своє існування. З кожним днем така загроза виникала, і, власне, консолідація українського суспільства довела, що ми спроможні боротися черговий раз, те, що українці показували впродовж сотні років. Ну і, на превеликий жаль, той ворог, який завжди нищив український народ, він черговий раз себе проявив, це Росія, яка з люттю і ненавистю завжди До України, до української культури, традицій, незалежності і державності.
Я думаю, що життя набуло зовсім іншого сенсу. Це передусім акцентування у своїй професійній діяльності як науковця на воєнно-політичних конфліктах сучасності, на звитязі української зброї. І тут можу згадати збірник, який я впорядкував про свято героїв для пластунів. Позаяк є пластуном і дійсним членом цієї організації, то також волонтерство було спрямоване на підтримку пластунів вояків в Збройних силах України. І все, що можна було б зробити, і фінансової сторони також, це робилося.
Дуже сильно. І це особливо соціально. Тобто дуже страшно кожен раз, коли тривога, постійно оця от напруга, те, що ти не знаєш, що в майбутньому буде. І, ну, надія на краще. Це ти постійно думаєш, щоб було все добре.
Ну, я вам хочу сказати, що я після того, як закінчила школу, я відразу приїхала сюди, тому що я сюди вступила. Також у мене є родичі військові, ми дуже сильно за них в той період переживали. І, якщо чесно, дуже повезло, що так як в нас є знайомі, які служать, то ми були більше спокійні, нас відразу, типу, заспокоїли, що нічого, типу, все нормально, головне, типу, тримайтеся разом. І якось легше проходило, бо то, що ми їх морально підтримували, вони нас морально підтримували, тому якихось проблем не було.
Життя стало більш нестабільним, тривоги, літають ракети. І та все. Помінялося.
Перший рік війни було відчутно, зараз вже не так, все, але все ж таки багато хто воює з рідних, і це відчувається по-особливому.
Ну, насправді можна сказати доволі кардинально, тому що, вважаючи навіть той факт, що я сама не звідси, я з Херсону, і сюди, по суті, я була вимушена приїхати. Якось я тут навчалася, знаєте, все нове, пристосовуєшся. Насправді це великий стрес, я вважаю, для організму і для психіки, тим не менш. Ось, але з часом насправді ти пристосовуєшся, тобі стає трошки легше, і, знаєте, навіть цей факт, він трошки лякає, тому що ти звикаєш, а це найстрашніше.
Якщо чесно, це було досить несподівано. Ну, і якщо порівняти те життя, яке було тоді і зараз, то тоді було більш таке безтурботне, а зараз доросле, завжди ти в тривозі, бо боїшся тривог, ракет і так далі.
Підскажіть, будь ласка, наскільки активно і як саме ви допомагаєте армії?
Я беру участь в аукціонах, розмальовую, наприклад, гільзи і скидаю на армію кошти.
Так, я постійно регулярно доначу на армію і допомагаю зі зборами.
Ну, це, напевно, більшою мірою донати на придбання і зброї, і тих необхідних речей для наших військовиків, так, які потребують. Це різноманітні волонтерські акції, також і в межах нашого університету, і в межах пласту.
Так як в мене мама працює в лікарні, ми дуже часто проводимо, так як і для біженців, допомогу, гуманітарну допомогу, продукти, ліки і все інше. Також ми займаємося забезпечуванням ліків славянської частини. І також ми частенько так збираємо гроші на потреби. Там автомобілі, дрони, все, що їм потрібно буде.
Допомагаємо, донатимо, збираємо гроші на машини.
Особисто я не можу ніяк допомагати, тому що я не заробляю, але батьки, сім'я, ми допомагаємо. А на початку війни ми плели сітки, дуже активно допомагали.
Ну, я думаю, зараз це дуже актуальна тема. І я думаю, кого б ми не запитали, насправді кожен хоч якось він намагається допомагати. Ось не тільки донатами, але й всіма зусиллями, які тільки може. Тобто плести сітки, збирати віск для свічок. Це звичайно.
Ну, я стараюсь донатити за можливості, якщо є кошти якісь вільні на карті, я завжди скидаю на якісь збори, стараюсь допомагати своїм друзям, які воюють, і так далі.
Ангеліна Каратник, Яна Гудяк. Спеціально для Stefanyk-TV.